Хочуть змінити та розширити. У Здолбунові готуються до поточного ремонту стели на площі Героїв Майдану. Голова громади Владислав Сухляк разом із матерями загиблих захисників обговорює ескіз оновленого меморіалу.
Оце буде по 4 фотографії. На 4, да, і в ряд.
І по два в ряду. По два.
Тут розміщено 54 від моменту повномасштабного вторгнення. 14 фотографій було до того. Це воїни АТО і ООС. І на сьогоднішній день, на жаль, у нас 78 уже.
Дуже гарно.
Владислав Сухляк розповідає, війна, на жаль, забирає життя жителів громади. Батьки, дружини та діти полеглих хочуть мати місце, куди можна було б щодня навідуватися. Наразі розмістити усіх героїв, які віддали життя за незалежність України на існуючій стелі, уже можливості немає. Вона потребує реконструкції. Відремонтують те, що є, оновлять світлини, а також додадуть нові секції. Там розмістять портрети героїв, які нещодавно повернулися додому на щиті. Це близько 30 жителів громади, ще 37 місцевих офіційно рахуються зниклими безвісті. Вартість усього проєкту оцінюють у 1 300 000 гривень.
Скільки людей, стільки й думок, звичайно. Не знайшли би ми в цьому питанні золотої середини. Хтось може сказати, хтось на часі, хтось не на часі, але повірте, міська влада в особі мене сьогодні, як міського голови, очільника громади, напряму сьогодні спілкується з родинами цих наших героїв. І ми бачимо, що в цьому є на сьогоднішній день велика потреба, тому що ми бачимо і по вечорах приходять вони.
Ось так буде виглядати оновлена стела. Біля портрету кожного із героїв розмістять QR-код, за яким можна буде прочитати історію людини та обставини, за яких вона загинула. Пані Галина чи не щодня біля стели. Тут розміщена світлина її сина Олександра Охрімчука. Він загинув на Луганщині. Йому назавжди 32. Залишилася дружина та донька. Для мами дуже важливо, аби кожен житель громади міг бачити те, якою ціною дається незалежність, і щоб ніколи і ніхто не забув тих, кому потрібно завдячувати відносно мирним життям.
Мій син був абсолютно мирною людиною. Він ростив доньку, працював, він любив маму, свою дружину, любив своїх сестер. Але коли постало питання про те, що треба захистити кого в першу чергу? Своїх рідних, свою доньку, він пішов.
Мама Павла Москалюка, пані Юлія, зупиняється біля стели і згадує знайомих, які ходили із нею тими ж самими вулицями і росли на її очах, знайомих, яких забрала війна. Світлини її сина поки що немає, він загинув нещодавно після важкого поранення на Донеччині. Мама щодня на кладовищі. Сподівається, що і для її героя знайдеться місце на стелі серед таких же ж мужніх та щирих патріотів своєї держави. Розповідає, син дружив із Василем Жуком, який загинув у 2015 році і хотів йти ще тоді. Мама не відпустила. Після повномасштабного вторгнення втримати Павла уже було неможливо.
Рвався туди, рвався. Казав: мамка, мені треба було йти з Василем Жуком. Він мій друг, я його хочу захистити, я хочу відомстити.
Ну, як мама казала, сину, не залишай мене, але він, мам, прийшов мій час, я йду, я йду. Він був героєм.
Жителі громади у соцмережах сприйняли новину про оновлення стели неоднозначно. Є ті, які вважають, що доцільніше кошти спрямувати військовим. Пані Юлія каже, допомагати живим потрібно, але й забувати тих, хто загинув, ми не маємо права.
Сьогодні я зіткнулася з таким питанням теж і сказала, хай йде твій і будеш знати мої переживання, будеш знати, чи треба ця стела, і треба ця стела не дивитися на цей час, тому що люди сюди ходять і навіть взяти мого сина, дуже багато знали його і знають, і хочуть підійти просто вклонитися герою.
У планах керівництва громади також перейменувати площу із Героїв Майдану на площу Героїв. Переносити меморіал не стали, пояснили, що місце у серці Здолбунова найкраще підходить для вшанування пам'яті захисників. Розпочати роботу над оновленням планують найближчим часом. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.